Всім
Всім привіт!
Та сьогодні ми вже у школі.
Так, сьогодні зараз у нас скоро буде урок.
Ага.
Ми тільки в школу прийшли.
Так, все. Вже урок зараз починається. Я дістаю свою математику.
Так, я теж зараз буду діставати. Мені соромно діставати її перед вами.
Гей, Денафорія, може, не будемо займатися цією математикою?
Ну, так, щось я теж не хочу, а то вчора ми так вже втомилися.
Зараз давай покладемо тут математику, а самі щось будемо робити. Давай будемо розглядати твої фото.
Давай.
І їсти печиво. Так, давай, розглядаємо.
Ого! Скільки мене потов...
Ого, як круто!
Як це ми не встигли зняти?
Давай ще розглядати.
Давай.
Прикольно.
Сьогодні ми будемо вчити множення. А що це таке? Я не знаю. Чого ти мене питаєш?
О, круто! Подивись ще, давай ще якийсь виберемо. О, ну це якийсь цей.
Це арт.
Так, це арт.
Це намалювали мене. Ой, все, вже дзвоник. Ну що, всі зрозуміли, як множити?
Ну, так.
Так, зрозуміли. Так, нужно ще буде це печиво в столовій купити, бо воно таке смачнуще, ну просто неможливо. Так?
Давай.
Давай.
Ой, як гарно дуже.
Прикольно.
А що будемо ще робити? Може, такого прикольненького? Я не знаю, може, ще якісь фотографії тебе пошукаємо.
Давай.
Денафорія, що далі будемо?
Давай б тебе.
Давай. Угу. Ой, Денафорія, дзвоник, може, потрібно вже вчитися. Давай сховаємо вже телефон. Ну, хоча давай будемо слухати, та не будемо це. Давай вже вимкати телефон, а то потрібно якось вже вчитися.
Давай.
Ну, нічого страшного, печиво ще прохомтим. Так, все. Що він там розказує взагалі?
Не знаю.
Не знаю, давай ще будемо.
Як смачно.
Угу. Дуже смакота. Дуже смачно.
Ням-ням-ням.
Мені так подобається.
Все. Так, стоп, чекайте, щось я не зрозумів. А що це вже другий урок хрумтить? А? Що, Беззубик, Денафорія, це ви?
Ні!
Ні, що це ви все взяли?
Це Артем та Ангеліна.
Ах, ви ще й скидуєте на інших.
Неправда.
Он вас. Ось вам, у вас там крошки на столі, на парті.
Ідіть самі подивіться, там немає.
Ага, звісно. Я здалеку бачите, що у вас там все брудно.
Та немає, ось подивіться.
Та ми все прибрали, так, ми з Беззубиком все прибрали. Угу. Навіть якщо. Ось, прибрали все, ви прибрали. Ой, ні, я помилилася, так, я не я помилилася. Угу. Все зрозуміло, ви їли. Ні. Так, все, батьків до школи не можна їсти на уроці. Ще й коли нова тема.
Ми не їли.
Угу.
Це ми просто там відкусили один раз.
Ого, нічого собі один раз. Аж на 2 уроки ваш укус
Ну ладно, вже ми будемо вчитися.
довгий такий. Угу. Ну, завтра батьки. Ні, сьогодні батьків до школи. А якщо пізно?
Ага, добре.
Та нічого страшного, прийдуть.
Все, буду вчитися тепер.
Угу. Блін, капець, де на будемо зараз летіти додому самі, але зараз потрібно сховатися у шафу.
Так.
Бо нас батьки помітять, що ми не знаємо нічого.
І ще.
Він їм подзвонив, щоб сьогодні вони прийшли.
Та він же їм все написав і подзвонив.
Потрібно, щоб ми самі полетіли додому.
Капець. Так.
Більше ніяк. Полетіли Денафоя разом в шафу.
Так, все вже.
Так, це начебто все.
Ой. Тут так мало місця.
Тут, в принципі, торбайдо.
Ну так.
Так, все, давай тут ховатися поміж. Так давай ховатися поміж цих.
Давай, поміж речей.
Так, давай, я туди, я туди.
Дивіться, я тут.
Ось, так, все, давай ховаємось дивно.
Ось мій хвостик.
А що це за портал?
Не знаю.
Давай стрибати туди, поки нас батьки не побачили.
Давай.
Так, я зрозуміла. А з яких це пір вони так погано вчаться? І зовсім не вчаться? А, не знаю. Чому наші діти взагалі не вчаться? Так, чому? Звідки оце ось? Звідки, скажіть мені? Не розумію, чого ви нас викликаєте в школу? Тобто вони не вчаться. Що вони роблять? Що вони роблять? Вони сиділи в телефоні, розглядали якісь малюночки та їли печиво. <gasps>
А була якась нова тема, так?
Так, нова тема множення.
Капець. Зараз прийдемо додому та їх відлупцюємо. Що, вони ще й без нас полетіли?
Так.
У засранці. Капець, це просто з цими беззубиком і.
Все, ми зрозуміли, ми пішли. Ой-ой. Капець. Ой, вибачте, будь ласка, просто ми так спішили. Так, де Денна Фурія? Ми не знаємо, де Денна Фурія. Де Денна Фурія? Вони самі полетіли додому з беззубиком. Як це так? Ми їм не дозволяли. Ой, та не може такого бути. Може, ви помиляєтесь, це може були інші чи ні? Це були вони. Що? Та ні, ну як це? Ну, вони ж хорошо вчать. Вони ж дуже добре вчаться. Ні, вони дуже добре вчаться. Ви, напевне, помилилися, так? Чи що? Ні, це вони. В нашому класі. Та щось я не пам'ятаю такого в останній час вони дуже добре вчаться. Все, ми полетіли їх забирати.
Так, відкриваємо шафу. Беззубик, Денна Фурія, ми знаємо, що ви тут десь поміж речей. Можна взяти телефон? Я взагалі нічого не можу розглядіти.
Так, а де вони?
Беззубик, Денна Фурія, будь ласка, вийдіть.
Виходьте, все! Виходьте.
Ми вас знаємо, що ви тут.
Може, ви тут на вагах? Та ні, немає.
Ну, здається, тут немає.
Немає, так.